Привіт! Раді вітати тебе на каналі МорфологіяUA. Дорогі друзі, сьогодні ми підготували для вас гайд по пухлинам. Самі розділи під час вивчення цієї тематики дуже об'ємні по інформації. І от студентка п'ятого курсу Морарі Марія Ігорівна вилучила ключові поняття для успішного складання крок один. Хочу зазначити, що цей гайд є витяжкою з баз тестів крок один з патоморфології і не являється основним джерелом вивчення розділу пухлини. Але ми впевнені, що він сильно допоможе вам систематизувати інформацію. Для початку розберемося, які пухлини являються доброякісними та злоякісними. Ось для вас є зручна табличка, в якій представлені доброякісні та злоякісні пухлини за типом клітин. Якщо патологія зустрічається в епітелії, то це буде аденома папілома доброякісного характеру або аденома папілярна карцинома злоякісного характеру. Якщо в клітинах крові, то це буде лейкемія або лімфома тільки злоякісного характеру. Якщо в судинах, то гемангіома доброякісна, ангіосаркома злоякісна, в гладеньких м'язах лейоміома доброякісна, лейоміосаркома злоякісна, в посмугованих м'язах рабдоміома доброякісна, рабдоміосаркома злоякісна, в сполучній тканині фіброма доброякісна, фібросаркома злоякісна, в кістках остеома доброякісна, остеосаркома злоякісна, в жирі ліпома доброякісна, ліпосаркома злоякісна, в меланоцитах невус доброякісний та меланома злоякісна. Як ви можете зазначити, все, що закінчується на ома, має доброякісний характер, все, що закінчується на саркома, злоякісний. Перейдемо до диференційних ознак доброякісних та злоякісних пухлин. Якщо клітина доброякісна, вона буде мати однорідний склад, експансивний ріст, чітке відмежування від навколишніх тканин, непритаманне метастазування, рідкий рецидив, непритаманна кахексія та імунодепресія. Якщо злоякісна, то буде гетерогенний склад, інфільтративний ріст, нечітке чи відсутнє відмежування від навколишніх тканин, притаманне метастазування, рецидив, кахексія та імунодепресія. А тепер, ну що ж, поїхали, розберемо детальніше, наприклад, саркоми. Це злоякісні пухлини сполучнотканинного походження. Ліпосаркома щільно еластична, нерухома, при патоморфологічному дослідженні жовтого кольору, без капсули, зернистої будови з вогнищами некрозів і крововиливів. Мікроскопічно виявлені клітини при фарбуванні суданом, вакуолі яких дають позитивну реакцію. Ось ми для вас підкреслюємо ключові слова. Фарбування суданом значить ліпосаркома. Остеосаркома строкатого вигляду, мікроскопічно основний тканинний компонент пухлини представлений кістковими і остеоїдними структурами з патологічними мітозами. Саркома Юінга у дітей. В кістках пухлина переважно складається з клітин, які мають незначну тенденцію до утворення псевдорозеток. Ось, знову ж таки, ми підкреслюємо для вас ключову термінологію. Утворення псевдорозеток значить саркома Юінга. Саркома Капоші. У хворого з клініко-лабораторними проявами СНІД, гістологічно пухлиноподібна тканина, яка складається з множинних новоутворених хаотично розташованих тонкостінних судин і пучків веретеноподібних клітин.
Фібросаркома. Тканини нагадують риб'яче м'ясо. Ось одразу підкреслюємо – риб'яче м'ясо. Фібросаркома. Складаються з незрілих фібробластоподібних клітин, які проростають в м'язи та мають численні мітози. Пухлини нервової системи. Невринома зустрічається по ходу нерва, мікроскопічно вміщує клітинно-волокнисті пучки, що формують ритмічні структури, розташовані у вигляді частоколу, поміж яких знаходяться безклітинна гомогенна зона, тільця Верокаї. Знову ж таки підкреслюємо, гомогенна зона тільця Верокаї значить невринома. Гліобластома в тестах зустрічається як пухлина, видалена з білої речовини головного мозку. От одразу і підкреслюємо, з білої речовини головного мозку, гліобластома. Мікроскопічно складається з поліморфних клітин з множинними патологічними мітозами. Астроцитома складається з клітин, численні відростки яких утворюють густі сплетіння. Медулобластома – пухлина, яка локалізується в мозочку, гістологічно представлена клітинними структурами, які проявляють тенденцію до утворення розеток. Ось, утворення розеток в мозочку значить медулобластома. Пухлини шлунково-кишкового тракту. Якщо у нас говориться про печінку, що дуже щільна, ліва частка, наприклад, представлена вогнищевими білуватими розростаннями щільної консистенції, присутня кахексія, асцит, пожовтіння шкіри та склер, варикозне розширення вен стравоходу та набряк мозку, то це буде рак печінки на тлі портального цирозу. Фунгозний рак шлунка. На розтині в шлунку виявляється пухлина у вигляді великого вузла на широкій основі, зовні схожа на капелюшок гриба. Ось ви можете побачити, як це виглядає на картинці. Знову ж таки запам'ятовуємо: капелюшок гриба, фунгозний рак шлунка. Скір, скірозний рак. В гастробіоптаті хворого, який страждає протягом двадцяти трьох років виразковою хворобою шлунка, виявлено наявність гіперхромних клітин з вираженим атипізмом, що лежать серед пластів і тяжів грубоволокнистої сполучної тканини з переважанням стромального компонента. Підкреслюємо, виразковою хворобою шлунка, скір, скірозний рак. І так, якщо при рентгенографії шлунка дефект накопичення контрастної речовини по типу плюс тканина мінус тінь, у біоптаті знайдені розростання залоза типових клітин та присутні численні патологічні мітози, то це буде аденокарцинома шлунка. Якщо при гістологічному дослідженні пухлини виявлено перснеподібні клітини, що виробляють багато слизу, то це буде слизовий рак шлунку. І так, ну що ж, переходимо до пухлин шкіри. Внутрішньодермальний невус. Це утворення бурого кольору, гістологічно в дермі скупчення мелановмісних клітин у вигляді гнізд і тяжів, серед яких знаходяться багатоядерні гігантські клітини. Якщо ж на шкірі темна пляма, що з часом почала збільшуватися, з'явився біль, колір став чорно-коричневим і почав пальпуватися вузол, а при гістологічному дослідженні видаленої тканини визначились веретеноподібні і поліморфні клітини, цитоплазма яких містила пігмент бурого кольору, то це буде меланома.
Якщо ж в біоптаті шкіри виявлено пухлинні клітини, розташовані гніздами та схожі на клітини базального шару епідермісу, то це буде базаліома. Якщо ж у шкірі виявлено безліч округлих вузлів, мікроскопічно безладно розташовані волокна сполучної тканини з хаотично розташованими нервовими стовбурами, то це буде нейрофіброматоз. Ось на картинці ви можете побачити, як він виглядає. Ліпома – це утворення під шкірою з чіткими межами тістуватої консистенції, рухоме, гістологічно виявлені ліпоцити. Папілома щільної консистенції, на широкій ніжці, має вигляд вузла з сосочковою поверхнею, що нагадує кольорову капусту. Мікроскопічно пухлина складається з численних сосочків. Фіброма – щільна, рухома, чітко відмежована від оточуючих тканин, мікроскопічно хаотично переплетені колагенові волокна, клітин мало. Якщо виявлена клітинна і ядерна атипія багатошарового плоского епітелію, а також рогові перлини, то це буде плоскоклітинний рак зі зроговінням. Якщо новоутворення, яке проростає вглиб шкіри, гістологічно побудовано з дрібних клітин, що розташовуються у вигляді гнізд, то це буде плоскоклітинний рак без зроговіння. Якщо ж на шкірі бляшка з некрозом і виразкою в центрі, при дослідженні виявляється розростання типових епітеліальних клітин з великою кількістю патологічних мітозів, то це буде рак шкіри. Пухлини статевої системи. Якщо у жінки з ознаками інфантилізму в одному з яєчників виявлена пухлина, гістологічна будова нагадує семіному яєчка, то це буде дисгермінома. Крукенбергівський рак яєчника – рак яєчників на тлі перенесеної пухлини шлунка. Якщо при дослідженні біоптату виразки вагінальної частини шийки матки виявлено ознаки клітинного атипізму, базальна мембрана без змін, то це буде карцинома інситу. Якщо в тесті говориться, що на тлі маткових кровотеч проведене вишкрібання порожнини матки і виявлено залози кістозно розширені, клітини залоз у фазі проліферації, то це буде залозисто-кістозна гіперплазія ендометрія. Лейоміома – це пухлина матки з гладких м'язових клітин. Якщо йдеться про те, що після пологів розвинулася маткова кровотеча, в порожнині матки виявлені тканини темно-червоного кольору з множинними порожнинами, що нагадують губку, от ключове, губку, мікроскопічно гігантські клітини синцитіотрофобласту, то це буде хоріонепітеліома. Якщо говориться про вагітність, що закінчилась смертю плоду на ранніх термінах, при гістологічному дослідженні вмісту матки виявлено гідропічне і кістозне переродження ворсин хоріона, конгломерати яких нагадують грона винограду, то це буде пухирний занесок.
Тератома – це пухлина, клітини якої можуть переродитися в будь-яку тканину, чим обумовлюється вміст волосся, зубів, жирової, хрящової та нервової тканини. Фіброаденома – це щільний, інкапсульований вузол, що являється розростанням сполучної тканини без ознак клітинного атипізму. І якщо в тесті йдеться, що при дослідженні видаленого збільшеного пахвового лімфатичного вузла в ньому виявлена пухлина, що складається з комплексів атипових епітеліальних клітин з численними мітозами, які мають рецептори до естрогенів і прогестерону, то це буде рак молочної залози. Хвороба Педжета – це мокноття у ділянці соска молочної залози, виявляються типові великі клітини зі світлою та оптично пустою цитоплазмою. Медулярний рак. Сосок та ареола молочної залози набряклі, пастозні, мають вигляд лимонної кірки, ось лимонної кірки, підкреслюємо. У біоптаті виявляються солідні пласти, побудовані з кулястих клітин з поліморфними ядрами, з великою кількістю патологічних мітозів. Ось на картинці ви можете побачити самі кулясті клітини з поліморфними ядрами та запальний інфільтрат. І якщо в тесті йдеться, що при дослідженні злоякісної пухлини молочної залози виявлено, що вона побудована з низькодиференційованих атипових клітин епітеліального походження, які утворюють трабекули, відокремлені між собою прошарками сполучної тканини у співвідношенні клітини строми приблизно один до одного, то це буде солідний рак. Ось ми вже на фінішній прямій. Залишились ще деякі пухлини, які зустрічаються в тестах. Якщо говориться про те, що при мікроскопічному дослідженні виявляється пухлина на розрізі строката з множинними крововиливами та некрозами, гістологічно складається з світлих клітин, то це буде світлоклітинний рак. Світлі клітини – світлоклітинний рак. Логічно. Зафіксували. Якщо при біопсії виявлена пухлина складається з дрібних овальної і круглої форми клітин з гіперхромними ядрами, з незначною кількістю цитоплазми, що створює враження голих ядер, ось підкреслюємо, голих ядер, то це буде недиференційований рак. Якщо при пальпації щитоподібної залози виявляється вузол, а при гістологічному дослідженні визначаються різного розміру порожнини, які вистелені атиповим епітелієм і заповнені сосочками, то це буде папілярний рак. Ну що ж, на цьому все. Сподіваємось, ви взяли для себе максимум і засвоїли ознаки пухлин із тестів Крок один на відмінно. Нагадую, що презентацію підготувала Морарі Марія Ігорівна. Підписуйтесь на її інстаграм-канал Доктор Морарі та телеграм-канал «На кріслі у Марі», де ви знайдете актуальну та корисну інформацію на тематику медицини, кроку та гінекології. Дякуємо за увагу і до зустрічі у нових відео.